Інформаційні підсумки п'ятниці 24 травня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Здійснили мрію героя. У парку імені Чекмана відкрили дитячий майданчик за ескізом полеглого воїна Андрія Черніцького. Зібрали 45 історій. У місті презентували третій випуск книги «Почесні громадяни» на сторінках біографії героїв. Збирали на дрони. Український рок-гурт «Козак Систем» дав благодійний концерт у Хмельницькому. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Анатолієм Пахутою. Після початку повномасштабної війни чоловік добровольцем вступив до лав Луганського прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса. У селищі Білогорівка Луганської області отримав поранення, несумісні з життям. Загинув 19 травня. Анатолію Пахуті навіки 46. Поховали героя на Алеї Слави.
Щира людина, відкрита. Зразу як знав таку як інформацію в нашій групі однокласників, просто не повірив. Але завдяки йому, такому герою, ми маємо можливість жити.
Дуже хороша людина, був дуже хороший чоловік, дуже людяним, дуже дружнім, компанійським. Наші навіть діти в одному класі вчилися, ми сиділи за одною партою. Ніхто не повірив цьому. Є сім'я, дружина Вікторія, дочка Дарина. Дякуючи йому, дякуючи іншим воїнам, ми тут можемо мирно жити.
256 хмельничан отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму 2,5 мільйона гривень. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету, котре відбулося напередодні. 170 тисяч гривень спрямують із бюджету громади власникам двох домогосподарств, чиє майно постраждало від російських терористичних атак. Також під час виконкому розглянули звіт про виконання бюджету громади за перший квартал цього року.
Маємо за перший квартал виконання дохідної частини до планових призначень на 106,8%, мали 45,4 мільйона перевиконання. Правда, якщо в порівнянні перший квартал 24 до 23 маємо зменшення на 162,4 мільйона, пов'язано з тим, що в минулому році було ПДФО з військових. Маємо по видатках по загальному фонду профінансували 953,1 мільйона гривень. Основне, звичайно, <clears throat> це ми профінансували в першому кварталу 308 мільйонів для підтримки військових частин, обороноздатності і підтримки сімей військових. Крім цього, зарплату профінансували на 509 мільйонів, енергоносії 51,4 мільйона гривень.
Сьогодні ми розглянули 72 питання порядку денного. 60 наших військових, це або ветерани, або діючі військові, отримують 50% оплати на навчання за кошти платників податків, за кошти міського бюджету. Також вчергове ми, власне, присвоїли статус діткам, які постраждали від збройних дій і збройних конфліктів. На сьогодні маємо 758 вже таких дітей, які такий статус відповідно мають. Врегулювали низку питань, пов'язаних з покращенням нашої транспортної інфраструктури і роботи громадського транспорту. Це як і міські маршрути додаткові, по яких відбудеться конкурс влітку, так і приміські маршрутки, які працюють по селах нашої територіальної громади. Низка традиційних рішень про виділення одноразової матеріальної допомоги. Тут ми маємо сім'ї загиблих, 25 членів сімей загиблих на загальну суму 400 тисяч гривень. Тут ми маємо 11 родин полонених на загальну суму 660 тисяч гривень. Тут ми маємо 54 військових на реабілітацію на суму 620 тисяч гривень. І тут ми маємо 116 діючих військовослужбовців, це так звані наші кишенькові, на загальну суму понад 600 тисяч гривень. Решта рішень робочі, пов'язані з різними галузями нашого господарства, ухвалені, працюємо далі.
Мрію героя Андрія Черніцького здійснили у Хмельницькому. У парку імені Чекмана за його ескізами встановили дитячий майданчик «Павучок». Ідея створити унікальне місце для відпочинку малечі виникла в Андрія Черніцького ще у 2018-му. Тоді у парку вони з дружиною відреставрували скульптуру Миколи Мазура «Космодром». 1 липня 2023-го Андрій загинув на фронті, рятуючи побратимів. Ірина Аріон продовжить.
Навпроти зоокуточка з'явилася павучина сім'я. У центрі мати павучиха з ногами-гірками, поруч діти-пружинки. Кокони як гойдалки. Новий дитячий майданчик за ескізами Андрія Черніцького встановили в пам'ять про героя.
Почалася велика війна, і Андрій з першого дня записався до 19-го стрілецького. Більше року дуже плідно воював, нищачи окупанта, і, на жаль, Влітку 23-го року загинув. Реалізувати цей майданчик в пам'ять про Андрія – то, безперечно, наш обов'язок, який, я переконаний, ми виконали.
Ідея створити унікальне місце для відпочинку дітей виникла в Андрія ще у 2018-му. У парку імені Чекмана вони з дружиною Іванною відреставрували скульптуру Миколи Мазура «Космодром». Тоді ж розпочали власний бізнес з виготовлення крісел і хотіли їх безкоштовно встановити у парку. Нині діти Андрія, Святослав і Ярослава, відкривають майданчик присвяту батькові.
Він собі малював на стінах це все, на стінах дитячої кімнати, там вони ще були зовсім голі, це новобудова. Він малював і мріяв, і питався дітей їхньої думки, як їм це. Їм подобається. Вони йшли здалеку такі: ого, мам, це він, це павучок. На мою думку, майданчик вдався на славу.
Анастасія Ярова згадує, познайомилася з Андрієм у 2012-му. Тоді разом колядували, відновлюючи українські традиції. Згодом обоє стали депутатами, але війна перекреслила всі плани і мрії.
1 липня вже буде роковина, як Андрія немає. Андрій би був би радий, так, але він би хотів би, щоб він це теж вживу побачив. Він дійсно хотів багато чого хорошого зробити для міста, для України.
Вартість майданчика майже 900 тисяч гривень. Реалізували ідею Андрія Черніцького за кошти комунального підприємства «Парки і сквери Хмельницького».
Андрій був неймовірним оптимістом, насправді, людиною точно з великої букви. І для мене честь, я впевнений, що всі ті, хто сьогодні тут знав його особисто, для нас це була честь товаришувати з Андрієм і вважати його своїм другом, тому що це дійсно був справжній герой.
Хмельничанка Ольга – мати чотирьох дітей. З трьома однією з перших завітала на новий майданчик. Каже, історію його створення знає і відразу помітила, що покриття є безпечним для малечі.
Куточок затишку, кусочок такого маленького дитячого раю. Дуже ми задоволені. Діти просто в захваті сидять, катаються, не виходять з майданчику.
Поруч із майданчиком присвята Андрію Черніцькому, аби кожен розумів, якою ціною виборюється свобода і мир для українців. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Третій випуск книги «Почесні громадяни» презентували у Хмельницькому. До неї увійшли біографії 45 загиблих у російсько-українській війні захисників, які отримали звання посмертно. До Дня героїв екземпляри видання вручили родинам воїнів. Більше розповість Ірина Кондратюк.
Ірина Дністрян – мати загиблого у російсько-українській війні героя Максима Вельгана. Жінка згадує, після закінчення університету в 2015 році сина призвали на строкову службу. Так розпочався його військовий шлях.
Мабуть, що там він вирішив для себе, що треба захищати, треба боротися. І після строкової служби він пішов на контрактну службу.
Максим не міг залишитися в тилу й після початку повномасштабного вторгнення, тож продовжив боротьбу проти російських загарбників. Під час виконання бойового завдання на Донеччині 19 вересня 2022 року захисник загинув.
Він хотів цього, він жив цим. Йому подобалося. Максиму було 29, да. Він 29 років, йому би було 35 листопада. В нього залишилася дружина. Зараз росте чудовий син, дуже схожий на свого батька.
Став на захист України ще у 2015 році і продовжив боронити батьківщину у 2022-му і дядько хмельничанки Аніти Матвійчук Дмитро Купа. Племінниця захисника згадує, він майже ніколи не розповідав про військову службу, рідко приїжджав у відпустку. І навіть після контузії повернувся на фронт.
Це було його рішення, цілком яке ми прийняли, так як є. Він це дуже сильно ховав від всіх. Ми досі не знаємо, де він саме був. Він був дуже хорошою людиною, він такий приємний був, життєрадісна людина. У нього є син, йому зараз 6 років, буде 7. Жінка, мама лише залишилася також.
У серпні 2022-го героя Дмитра Купу провели в останню земну дорогу.
Ми жили в Лишині, але ходили на Гречани на бокс. Дуже важко хоронити друга, якого знав з 6 років. Ось був доброю, простою людиною. Тільки можу сказати хороші слова. Царство небесне йому.
Біографії обох героїв увійшли до третього випуску книги «Почесні громадяни Хмельницької міської тергромади». Загалом у ній зібрані історії 45 загиблих у російсько-українській війні захисників, які отримали звання посмертно. Над створенням книги працювали півроку.
Ми зустрічаємося з родинами воїнів. Вони мужньо розповідають про життєвий шлях наших захисників. І потім ми вже описуємо, казати, що Збройні сили України – це щит і меч України.
До Дня героїв екземпляри видання вручили родинам воїнів.
Своїй дружині Інні Володимирівні ніколи не розповідав про важкі і небезпечні будні війни.
Для нас насправді велика честь сьогодні вшанувати пам'ять наших героїв, подарувати вам книги про них. Таких книг ніколи не буває багато. Про них ми повинні писати і розповідати завжди. Тому що вони заради нас і заради наших дітей віддали найдорожче, віддали своє життя.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Ярмарок на підтримку ЗСУ влаштували волонтери благодійного фонду «Центр Добриня Армія СОС Хмельницький». Продавали вироби ручної роботи, футболки та хустинки з патріотичною символікою, розписані шоломи, гільзи, картини. Розгорнули ярмарок у сквері імені Шевченка. За рахунок виручених коштів планують, зокрема, закрити збір на метеостанцію з флюгером вартістю понад 40 тисяч гривень. Волонтери щодня отримують десятки запитів від військових і на будматеріали, медикаменти, турнікети. Коштів на все не вистачає, тож закликають хмельничан донатити.
У нас на ярмарку представлені художні роботи художників, це картини, вишивка, вишивка бісером, а також різна патріотичної тематики, вироби ручної роботи, такі як мотанки, ляльки. Також у нас є футболки, хусточки, магнітики. І це все можна в нас придбати. Сьогодні кошти будуть 100% направлені на підтримку ЗСУ.
В основному зараз не просять ні їжу, ні вдітися, а ті засоби, які рятують життя. Це дрони, ретранслятори для дронів. От то, що ми закуповували, це мачта щогла ми закупили. Зараз ми оголосили збір і продовжуємо збирати на метеостанцію з флюгером. Це 40 тисяч 600 гривень. Є такі запити, які не оголосиш ніякий ні збір, нічого. Це цвяхи, самі елементарні, це скоби, це інші розходні матеріали, це одноразовий посуд, це може бути футболки. От зараз сезон прийшов на футболки, на літнє все це забезпечення, турнікети, це сезонні ліки різного характеру, антигрибкові, простудні і інші. Дуже багато грошей йде на медицину.
Благодійний концерт рок-гурту «Козак Систем» відбувся у День героїв у Хмельницькому. З початку повномасштабної війни для групи вже 258-й. Цього разу приїхали, аби долучити хмельничан до руху опору та зібрати кошти на дрони. У парку імені Чекмана сотнями голосів глядачі підтримували музикантів. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Хмельничанин Максим прийшов на благодійний концерт рок-гурту «Козак Систем» у День героїв. Воював з 2014-го. Після поранення у 2022-му продовжує допомагати захисникам.
Мистецька сотня «Гайдамаки» підтримав побратимів своїх. Ну, от, пішов і з нашого Хмельницького 86-го батальйону, з Шепетівського 88-го батальйону, з інших частин, наша славна восьмерка. Допомагаємо чим можемо. Було б непогано, якщо б ми ще й в нашому Хмельницькому госпіталі військовому і в госпіталі ветеранів виступили, бо я думаю, що це чудова ідея була б.
Вже втретє на концерті Ксенія, цього разу з донечкою.
Завжди ходимо, бо знаю, що хлопці завжди підтримують наших хлопців. Ми теж хочемо трошечки і задонатити. На їхніх концертах можна і повеселитися, і поплакати, і згадати тих, хто загинув.
і підтримати тих, хто живий. З вірою в перемогу ми сьогодні тут.
За більш як 2 роки музиканти «Козак Систем» дали десятки концертів для поранених воїнів у шпиталях в рамках туру «Люди-титани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». У День героїв, коли в Києві на церемонії національної музичної премії «Юна» вони серед 5 номінантів як кращий рок-гурт виступають в Хмельницькому.
Ми приїхали для того, щоб долучити людей до руху спротиву. Сьогодні ми будемо грати 258-й безкоштовний для людей концерт і благодійний для Збройних сил України. Тому що ті люди, які сьогодні не в ЗСУ, мають бути для ЗСУ. І якщо раптом хтось себе не знайшов, або там, я не знаю, не довіряє благодійним фондам, він має можливість прийти на концерт Козак Систем, задонатити в скриньку, і ми особисто повеземо ті дрони, які купимо особисто, в зону бойових дій і віддамо тим чи іншим бригадам, з якими ми вже 2,5 роки співпрацюємо.
З перших хвилин концерту на центральній сцені парку імені Чекмана лунають знайомі багатьом пісні гурту. Сотнею голосів хмельничани підтримують музикантів. На таких благодійних концертах музиканти «Козак Систем» постійно збирають кошти на дрони і розмовляють з глядачами.
Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. І третього не дано. Або ми їх, ну або ми їх. Слава Україні!
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворогами ланду брати.
Концерт тривав понад 2 години. Лише під час благодійного аукціону хмельничани задонатили 30 тисяч гривень. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому нагородили переможців Кубку міського голови з міні-футболу. Участь у ньому взяли 30 команд закладів загальної середньої освіти громади. Відзнаки отримали не лише команди-призерки, але й гравці. Їх віншували у кількох номінаціях, а саме кращий воротар, захисник, нападник та гравець.
Ігор було дуже багато, десь, напевне, 2-3 місяці ми грали цей турнір. Перемогли ми багато, але могли набагато більше. Я вважаю, що ми могли займати перше місце в Голден Лізі. Після кожного турніру з футболом гарні враження. Залишаємося сильними і плануємо вигравати наступні турніри.
Ми сьогодні провели нагородження Кубку міського голови з мініфутболу, який відбувався в квітні місяці цього року. В призах були кубки, медалі, сертифікати на школи давались, а також ми за підсумками Цього року визначили найкращих 10 вчителів фізичної культури, які були найактивніші на всіх наших змаганнях.
Ми, по суті, випробовуємо новий стадіон, який ми збудували на ДЮСШ номер 1 для наших дітей. Саме на День героїв, саме в присутності людей, які захищають нас, діти, які стали переможцями Кубку міського голови в цьому році, теж отримують подарунки і нагороди. Ну а також головний кубок міського голови, перехідний, який з цього року буде саме перехідним і кожного року буде вручатись новому і новому переможцю.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!